Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, підписників. Дякую, що підписуєтесь і дивитеся мої відео з підписочкою. Так, зараз я зроблю відео, ну як продовження до лівого кусочок Балабіно Кушугум, Комишеваха і Мала Катеринівка. Так, давайте глянемо, яка буде обстановка. Трошки так, ракурс, щоб був побільший. Дивимось на 23 квітня. Балабіно. Тут люди може бути якась проблема. Може, навіть будуть оці шахіди, чи що воно літає, да? Бачите? Щось воно тут буде. Хоча йде допомога і зірок, і хлопці будуть теж, тут іде ресурс на ваш захист, але десь воно все ж таки прибахкає, прилетить. Ну і ось вам на додачу ще й невпевнена ситуація. Може, це вас якраз заспокоїть трошки, бо коли вона випадає, то може не прилетіти. Так, давайте подивимося. Безполезно роздивлятися, коли двійка, воно буде отак гуляти, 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 крутити. Все одно виведе на ту ж історію. Даже хоч на Ленормана, хоч на чому. Так, давайте глянемо людей в Балабіно.
Буде боротьба за життя. Бачите? Буде боротьба за життя. Іти. Сподіваюсь, що загиблих не буде. Дуже того хочу, звісно, ця карта така яскрава. Дуже буде така ситуація опасна. Дуже опасна. Підвішений стан. Люди в підвішеному стані, конкуренція, енергії. І вогняний король. Так що так, а ці дві карти такі гарні були. І от від цієї пішло плясати. Але дивіться, у нас знизу тут гарна карта ця. Звісно, ну, непогано воно виходить тут по почуттям. Все ж таки, я сподіваюся, що людина буде жива, може постраждає. Може постраждати. Може по королеві, по цьому може постраждати. Сподіваюся, що буде жива людина. Люди, людина. Тут не показує кількість. Старший аркан повішений. Так, далі поїхали. Кушугум. Давайте скриньку для Балабіна покладу вам ще. Будь ласка, дайте мені позитив, негатив та ітог для Балабіна на 23 квітня. Бачите, йде оцей така ступорна ситуація, башня. Люди, ну мечові падають, оця двійка, вона дуже опасна. Це буде вирішення, я чому тут поклала, бо ця карта, вона така стрьомна. Вона стрьомна, так я її так прикрию, бо тут така картинка, вічно потім щось прилетить мені. Так, значить, хоча вона там вся укутана, ну, то таке, хай перестрахуватись. Тут буде вирішення цього ясне питання, оцього всього закруглення цього питання. Але двойственна ситуація буде. Допомога буде йти.
Ну, це я практично взяла не скриньку, а як таку картинку общу взяла. Ні, давайте, я ж проговорила позитив, негатив та ітог. Щось відвліклась мислями, знаєте, і виклала таку. Ну, теж нормально там, в принципі. Так, давайте. Не помішає і той розклад для Балабіна. Ні, ну ви представляєте? Я не можу понять, що таке. <laughs> Я опять тяну зсередини. Так, добре, хай це буде негатив. Дуже гарний, до речі. Кришечка, позитив і донышко. Так. Балабіну. Що я можу сказати? У вас позитив в тому, що є вибір, але давайте я подивлюся, чи вибір, то чи ілюзія. Да, це вибір, реально вибір. Це буде, бачите, вона падала, ця карта, от тільки що я клала. Значить, буде вирішення цього питання. По негативу лежить ресурс. Ресурс, але я так розумію, або то ресурс буде серйозний, який ми будемо збивати, або то наш ресурс достатньо нормальний, який зіб'є це. Але воно лежить в негативі. Тобто, значить, ми не будемо того особисто мати, так. Ну і по ітогу, в принципі, ситуація у вас буде бойова. Люди, по ітогу, люди, бойова буде ситуація, гаряча. Будете мати велике бажання захищати себе. Там буде така ситуація. Ось вона. І, до речі, була тоді раніше ще в розкладі, що закінчиться все по королеві. Почуттям нормально буде. Ну ось, буде невеличка перемога. Подивимось. Так, це була скринька для Балабіно. Зараз швиденько позакидаю, щоб вони не повторялися, бо так кучкою десь і ляжуть мені. О, все. Так, дивимося Кушугум на 23 квітня. Яка буде обстановка по будинкам, по домівкам людей.
Так, буде летіти, люди. Буде летіти. Скринька, вон, підвішений стан. Та ж сама історія практично. Ну, ось рицарь, подвійна ситуація, практично повторюється. Дуже часто Балабіно з Кушугумом якось перекликаються, так знаєте. Так, ну і у нас тут виходить, бачите, будуть працювати хлопці все ж таки. Стабільна буде ситуація, захист буде. По ідеї, повинно закінчитися все нормально. Хоча тут, звісно, трошки не вистачає цього всього. Але, по ідеї, повинно закінчитися нормально. Будете тільки нажахані, звісно. Ну, от по двійки йде, бачите, закритість, як неподвіжність така буде. Ну, давайте по людям подивимося, що воно, як воно буде. Що вас погріба позаганяють, чи що? Так, давайте глянемо. Ну, а що, ховатися треба по-любому. Так, давайте глянемо по людям. Кушугум, яка буде обстановка на 23 квітня. Чи буде ситуація? Я все проговорила, люди. Я не хочу просто, бо щоб мені тут не прилітали. Бо в мене такий контент специфічний. Того нельзя, сього нельзя, знаєте, як воно. Так, дивимося по людям. Допомога йде. Дуже багато енергії захисту. Такої збереження людської енергії життєвої. І буде ще і якась нормально, повинно бути нормально. Я не бачу тут поганих. По цій тут іде як перемога, ну тут по людям, якщо можна сказати, то може, знаєте як, ну тут іде вже спасіння, тут іде вже уход кудись там, да, але допомога йде, але тут ще і, в принципі, ну, не повинно бути тут нічого поганого, в принципі, отак от скажу, щоб не закручувати. Мечові – це інтелект, так що тут повинно бути все нормально. Так, дивимося далі. Дивимося Комишуваху.
Люди, тут, звісно, буде історія, ось воно. Вона то як і завершується ця історія, але потенціал ще є і буде там все це робитися. Ось, трійка і двійка. Але я не скажу, що тут будуть прильоти. Подвійна інформація, правда, йде. Подвійна інформація. Але, в принципі, вирішення питання йде, очікується результат. Падає імператриця, не повинно бути тут прильотів. Ну, якихось, ця карта, звісно, мені не подобається. Тут гарні новини падають. Вроді як по Комишевахі повинно бути все нормально. Там ще, може, підійшла якась, може, щось підійшло, бо там по рицарю монет підійшов ресурс якийсь. Людський, фізичний, матеріальний, механічний, тобто щось таке підійшло. Так, і давайте подивимося, чи будуть постраждалі люди Комишевахи на 23 квітня. По ідеї, не повинні бути. Зараз подивимося, то таке діло. Ви знаєте, от коли такі карти падають, то може все статися. То йде допомога, бо допомога йде, зірки і ще й віддалена по отшельнику. То я вам так скажу, що можуть бути постраждалі. Постраждалі. Можуть бути постраждалі. Ось по цій карті оце дві. Можуть бути постраждалі. Бо ці карти вже показують допомогу і всесвіт. Тут якась така історія може така статися, що можуть бути постраждалі. Тобто щось може там зачепить десь якось. Може по окраїні, бо там отшельник падав. Віддаленість така. Так, давайте подивимося тепер Мала Катеринівка. Ну, якась історія тут буде йти, але, в принципі, для людей вроді як... А ну, дайте, я не буду наперед казати, імператриця падає, бажання захищатися. Ситуація ця буде, ось король лежить. Але, в принципі, закінчиться все нормально. В принципі, повинно закінчитися все нормально. Буде захист, допомога. Не повинно там бути якихось великих руйнувань. А ну, дайте я це сонце подивлюся.
Рицарь вогню. Ну, непогано, це, скоріш всього, наші будуть захищати. Так, ну і давайте глянемо людей. Люди, Мала Катеринівка, 23 квітня. Вроді як по початку все нічого, потім іде трансформація, буде ситуація, може, навіть пов'язана з операцією. Бажання дуже велике жити, захиститися. Ну, тут вибір чи ілюзія. Ну, вроді як нічого. Вроді як нічого, жити буде. Так, я вам показала, розказала. Так, а я не показала, да, обділила, не показала для Кушугума скриньку. Давайте я вам зроблю. Боже, старші аркани, Кушугум. По позитиву, ну, в принципі, нічого поганого, як вроді, не повинно статися. Але це два брата-акробата. А коли падає жриця, це дуже така ситуація стрьомна, підвішений стан. Тому по ітогу падає дьявол. Ситуація буде, закруглиться ця ситуація, але більш-менш справедливо закінчиться. Ну, подивимося, я не знаю, тут ще йде он подвійність іде. Подивимося. Давайте я гляну цього мага, бо це такий товариш. Ну, тут іде історія так, тут буде йти боротьба, люди. Буде йти боротьба. Це у нас Кушугум. Давайте глянемо, зробимо скриньку для Комишувахи.
Комишуваха подвійна ситуація. На жаль, тут буде якась історія, бо тут іде королева жезлова, бажання захиститися, бажання оцеї живої енергії захистити її, вогняна енергія, тобто тут буде щось робитися. Буде щось таке, знаєте, не хватати цього ресурсу, його буде не хватати. Матеріального, фізичного, людського, я не знаю якого, але не буде не хватати, бо це лежить в негативі. І по ітогу, в принципі, вроді ще й непогано у вас, бо тут ще й король по почуттям іде. Єдине, що третя карта іде, бачите, все ж таки щось може прилетіти або щось десь якось зачепить, бо іде п'ятірка по землі, тут іде вкладання грошей, тобто треба вкладати гроші, іде кризисна ситуація, тобто таке. Ну, це вже після, так от воно. Так, це у нас була скринічка для Комишувахи. Тепер я зроблю скринічку для Мала Катеринівка. Ну, бачите, непогано, непогано. Що тут за традиція? Ну, непогано. Хоча, звісно, по луні якось так воно. А ну, що тут яка? Ну, вроді як непогано. Непогано. Два старших аркани, помірність, більш-менш так. А в негативі лежить традиція і перемога. Тобто її, скоріш всього, не дуже та вона і буде тут така традиційна, знаєте? Щось вона буде не така традиційна. Мабуть, буде з такими якимось. Але потім, бачите, по ітогу десятка чаш і королева. Тобто вона буде, але це ж я вже показую, да, розкриваю. Ситуація буде така собі якась. Не дуже понятно, бо тут ще по луні воно йде, розумієте? А луна — це таке діло, що. Та й помірність, он, бачите, башня йшла. Добре, то туди вже піде. Ну, так воно, знаєте. От. Оце взагалі така карта. 50 на 50, знаєте. Таке, ну, це не в негативі лежить, значить, її може навіть не статися. Ось в чому річ. Але, бачите, непогані карти вам падають по ітогу. Так, все, не буду вас мучити. Я думаю, ви все зрозуміли і побачили. Більш-менш так воно у вас проходить. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.